Лінійна перспектива. Існує, Даша, три основних види лінійної перспективи. Одноточечна, вона називається фронтальна, двохточечна углова і трьохточечна. Трьохточечна саме рідко зустрічається, двохточечна углова саме частіше використовується. Ну, ця перша фронтальна, одноточечна е, теж рідше. От, ну, для початку давай розберемо, щоб тобі було зрозуміло, одноточечну. Е, краще малювати для початку, поки привикнеш листочок брати в клітиночку. Так, я червоною лінією намітила, це лінія горизонту. Постійно от у твоїй роботі должна бути лінія горизонту. Я взяла один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось шість квадрат рисую, квадрат шість на шість. шість на шість. От. Квадрат шість на шість. Тепер нахожу посередині три на три, ділю пополам. І ось у нас беремо точка. Це у нас лінія горизонту, беремо точку, де ми зводимо всі лінії. Від цього кута до точки нашого сходу. Оце фронтальна. Ми почнемо з кубиків, потім потихеньку перейдемо. Головне, щоб ти основу поняла. З кубиків до будинків, як воно в будинках. Так, ось ми від цієї, цієї точки і до нашої лінії сходу. Тепер беремо ці точки і теж проводимо до лінії сходу. Теж проводимо до лінії сходу. Так, ще щодо ліній. Передній план завжди надавлюється дужче, задній допоміжні ось лінії, оці будуть менше, я надавлюватиму. Так, оцю верхню частину я беру, якби, довільно, де я хочу. Хай оця вона не буде більше, а тут десь отак я. О, кубик наш завершу. Тепер мені треба провести, щоб усередині получився теж квадрат. Звести оцю лінію з оцією. Раз. І так само тут. Лінії повинні паралельні бути. Оця лінія паралельна краю кубіка. Паралельні. Оця лінія паралельна оцій. Так, де вони ось сходяться, я їх звожу. Получився, в нас получився кубик в кубіку. Ох, під лінійку умудрилася криво накреслити. Щас трошечки.
От так от. І у нас, виходить, зараз я надавлю, щоб було дужче видно. От, щоб було тобі зрозуміло, ми бачимо от в цій нас фронтальній перспективі. Зараз я дужче надавлю. Кубик. От. Задні лінії допоміжні, якби ми не надавлюємо, тільки оці передні. Ось оці ось надавили. Всі останні легенькі. Ми бачимо одну площину, передню і верхню. От. Зараз я точно такий самий варіант накреслю, але я зроблю, щоб оцю верхню площину, верхню було більше видно до нас відкритому. <coughs> Принцип той же я беру. От, щас. Кубик креслю. От. Кубик спочатку. От, і беру точку сходу, лінію горизонта. Але різниця буде в чому? Оцю часть я хочу дужче відкрити. От, я беру далі цю лінію. Ну, хай буде десь отак. От, настільки більше буде. І тепер допоміжні лінії. До цього кута і до цього звожу і до точки верхньої, до лінії сходу. Раз. Так само і тут, до лінії сходу. Два. Раз. Так. Тепер я должна оці угли, ось оці точки опустити паралельно оцій лінії. <coughs> Зробити, звести. Опускаюсь вниз і тут опускаюсь вниз паралельно. Де вони зійшлися, у цих місцях тепер звожу. Внизу, оп. Так. Тепер я навожу передній план, дальні лінії, щоб не так було видно, а передній план навожу сильно.
Це малюється в тих випадках, якщо ти стоїш, в тебе лінія горизонта десь високо. Наприклад, ти дивишся на будинки десь згори високо. Як ти говорила, е, е, точка з пташиного польоту, якби. Ти десь отут зверху, і ти дивишся вниз, і тобі видно оцю частину більше навіть, чим оцю. От зараз я отак візьму, заштрихую, покажу, що тобі в даний момент, от як з точки пташиного польоту, тобі видно оцю частину більше, навіть чим оцю. Отут, в цьому місці, було трошки більше оцю видно частину. От, оце фронтальна, вона рідко використовується. Так, буває, але рідко дуже використовується ця площина. Слідуюче розкажу, вже буде у главах двохточечна, та більш складна і більш цікава.